Я люблю Виноградів за те, що тут дуже багато проживає таких добрих, щирих, людяних людей, за те, що вони готові працювати за таких щасливих, веселих діток і що місто процвітає, воно така досить домашня атмосфера.
За його мальовничість, <laughs> за приємних і гарних людей, які в ньому проживають. Щоб були завжди усміхнені, радісні.
Приємне містечко, що побажати скоршого закінчення війни і спокою.
Виноградову 763. Святковий захід розпочався хвилиною мовчання на честь героїв, які віддали життя за незалежність України. Маленькі жителі міста поклали квіти до стели героїв. На головній площі розгорнули тематичні локації – комунальні установи та центри розвитку дитини.
Ми сьогодні робимо таке біотату. Це екологічно чисто, для дітей не шкодить, для здоров'я. Вирішилися долучити до цієї акції просто заради інтересу, щоб більше дізналися про наш заклад, більше долучилося гуртків до нашого закладу.
Музей – це якби сховище всього дня міста, взагалі історії міста. І тому ми приймаємо участь у цьому заході, представили деякі речі побуту і костюми, вишивка нашого регіону.
Що би ви могли побажати виноградівцям у цей особливий день?
Бути таким же гарним, розвиватися і розвиватися.
І збагачувати історію, так?
Збагачувати історію. А ми її будемо зберігати.
Також для найменших виноградівців встановили атракціони та гірки. Кожен зміг знайти розваги до смаку. Гості міста куштували справжні дари срібної землі – крафтові закарпатські вина.
Виноградово без вина не може бути. Наше місто славиться каберне, трумінер, мускат, оттонель, кадарка дуже наше виноградівське в основному. Наші виноградівці п'ють сухі вина. Це сухі білі і сухі червоні.
Всі присутні мали можливість долучитися до доброї справи, придбати квиток на лотерею, підтримати наших захисників. В результаті благодійної акції була зібрана сума 46 454 гривні. Ці кошти безпосередньо на сцені були передані жіночим організаціям «Рій Виноградів» та «Кікімори», які плетуть маскувальні сітки та кікімори для українських захисників.
Коли купляєте благодійний квиточок, можна прийняти участь у розіграші, можна буде виграти різні подарунки. Багато людей підходить, купляють, хочуть приймати участь у розіграші.
Генеральним спонсором свята став житловий комплекс «Індекс Ярд» – сучасний простір комфорту та безпеки для родин, що активно підтримує соціальні ініціативи громади. До проведення свята також долучилися 65 бізнесів, організацій, підприємств, громадських організацій та комунальних закладів. Кожен із них зробив свій внесок, аби свято стало особливим.
Номер 19.
Номер 19, три піци є.
Є оплески, оплески нашій переможниці, яка вже сьогодні, можливо, буде їсти піцу.
Під час концерту обдарована молодь Виноградова дивувала всіх присутніх танцювальними, вокальними та творчими номерами, чим демонструвала – місто має гідне продовження в юних хлопцях та дівчатах. Головне – місто творять люди. Виноградів славиться видатними митцями, вчителями, лікарями та артистами. Вони з гордістю несуть у серці любов до міста та оспівують його у своїх піснях.